Друзі, рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про алкогольні чорнила. Зокрема, у мене з'явилася ось така вифарбованка від Scrapego. Тут всі їхні фарбочки, які тільки є. Я обіцяла вам показати. Насправді, виробник сказала мені, що е, тут знаходяться вифарбованки реального гатунку, тобто, бачите, вони всі наклеєні, тобто це вирізані із реальних е, вифарбованок, які у нас є. Але як тестувальник я маю все перевірити і побачити, чи дійсно воно так, чи не так. І у мене є ще додаткові свої вифарбованки, тому що мені дуже подобається насправді цей бренд, так, я багато чого з ним вже малювала. Ось така вифарбованочка, щоб ви розуміли, як вона виглядає. Це український бренд чорнилок. Мені він дуже, до речі, подобається. Тут гарне золото, гарне срібло, навіть паталії чудові є, і з цим я працювала, ви зараз деякі побачите. Отже, я підготувала для вас і малюночки, тобто тут деякі змішані кольори у нас є. Ви ж знаєте, що для того, щоб працювати з алкогольними чорнилами, у нас з вами можуть бути як змішання кольорів, тобто фізичне змішування, коли ми в стаканчику фізично змішуємо, так це можуть бути і кольори, які випадково змішались при контакті один з одним, коли ми роздували феном, і ці кольори зустрічаються, утворюють новий колір. Під нагрівом фена нічого не змінюється, адже у нас дуже-дуже слабі фени. І, ну, я думаю, про саму техніку ви знаєте, якщо не знаєте, тоді запитуйте, розповім вам більше. А ось такі я роблю собі вифарбованочки. У мене дуже багато різноманітних кольорів. Це ось моя палітра кольорів на даний момент. Можливо, є вже якісь і нові кольори, але я не встигла. І як я роблю собі вифарбованки? Я роблю собі от такі, як дот-карти, щоб вони були трішки більше, і на зворотньому боці я підписую от Мурена. Да, це безпосередньо, от він мені в очі першим і потрапив. І давайте подивимося. Мурена. Дійсно співпадає, погляньте. Ми можемо брати більше пігменту, ми можемо брати менше пігменту, ми можемо його розводити по-різноманітному. І таким чином у нас утворюються ті чи інші кольори. Ось така майже картина. Та? Мені дуже подобається, я коли граюсь з вифарбованками, мені подобається їх створювати так, щоб вони вже нагадували самостійну картину. Заразом я перевіряю так і спирт, тому що ви знаєте, що він дуже багато на що впливає, і дивлюсь, як буде лягати пігмент, чи не комкується, чи не кочкується. Так, це веселий гарбузик, дивіться, і я відразу візуально сконтактувала, тобто вифарбованка є насправді реальною. Далі, я вам пропоную, оскільки кольори більш-менш схожі, то я вам пропоную просто подивитися, які ще є тут кольори. Так, на жаль, вони в мене не по палітрі сьогодні розкладені, тому що так вони лишилися. Це королівська герань, неймовірний червоний. Я на ньому, до речі, малювала картину, тут я її не взяла. Тут у мене тільки малесенькі такі, можна сказати, як вифарбованки. Дуже насичений взяла колір. Це у мене фанфан тюльпан.
Дуже люблю цей колір, ви погляньте, яке він дає поєднання. Оце фанфан-тюльпан, плюс, здається, якась із блакитних, це не розшарований колір, це саме він такий є. Погляньте на оці прикольні полосочки. І сюди ж я додала золото. Золото, ну просто неймовірне, воно так розбиває всі наші ріфи, ріплиці. Тут теж, здається, трішки. Ні, тут золота взагалі немає. Це фанфан-тюльпан чистий, це ж вифарбованка, це вже як більш пробник такий. Потім я інколи міксую, коли не знаю, як будуть кольори поєднуватись, фантазую. Теж у мене ось такі пробнички для вас є. Далі, неймовірно ніжне золоте руно. До речі, мені ось це цікаво. Щось мені здається, воно змінилось. Щось трапилось, мабуть, діти дорвалися. Золоте руно мені потрібно зробити перевикраску, у мене воно не співпадає. Бачите, і в мене щось з ним трапилось. Таке відчуття, що точно діти дорвалися. Інколи таке у мене буває. Я його навіть відкладу окремо, перевірю, що там у нас не так. Мені здається, він у мене ще був цей колір. Далі бочечка меду, неймовірно гарний колір. Інколи у мене на двох сторонах. Це вже ренесанси пішли. У мене ще деякі є ренесансівські кольори. Ось такий сонячний зайчик. Дивіться, яка краса. І це я ще пробувала різноманітні техніки, мені теж подобається гратися, квіти малювала. Куди ж без наших квітів. Так, це ренесансівські ще фарби. Ренесанс – це польські спиртові чорнилка, але вони у мене лежать всі разом, тому що коли я малюю, то у мене стоїть одна велика коробочка, і я в ній беру. Мріям вампіра. Ну, червоний день закоханих, ну це просто класика жанру, яку потрібно обов'язково спробувати, тому що червоні, от нібито всі хочуть традиційні картини, але які ж вони дають гарні поєднання. Тут ще й з такими ефектами пробувала, це теж Ренесанс. Ага, Барбі в шоці. Ось цей такий дуже-дуже, це коли пішов тренд на фільм Барбі. Ну, у мене він насправді ще раніше з'явився, я так цей серіал чи фільм і не дивилася, але колір у мене є, тому що мені він здається, ну такий дуже класно. Це навіть хоч магнолії малюю, хоч квіти малюю, ну взагалі такий квітковий колір. Мені такі пінки навіть в акварелі дуже подобаються. Так, це знову трішки Ренесанса втрапило до нас. Ем, фіолетове чудо. Ну, фіолетові, ви зрозуміли, фіолетові, бордові, рожеві, я, ну, неймовірно люблю. Знову, так, такі діти дісталися сюди, інколи обережно, тому що коли ви лишаєте на своїй палітрі, можливо, десь чи піпетку зі спиртом, чи щось, у вас можуть от трапитись такі казуси. Це безтурботний блакитний, неймовірний колір. І, до речі, здається мені, що я його саме в цій роботі і використовувала в поєднанні з фанфан-тюльпаном. Або цей, або цей.
Синій іней. Ну, дуже класно, до речі, вийшла нібито водяна така гладь, яка розбивається сонячним промінням. Далі, далі у нас мармурове море, теж дуже класний колір. Із усіх можна створити неймовірні і полосочки, неймовірні різноманітні ефекти. Атлантида, ось така у нас Атлантида, дійсно як хмаринка така безтурботна. Ундіна, це у нас така Ундіна, так. Далі це у нас, це Ренесанс, це нам жива вода. Хоча насправді Ренесанс заслуговує уваги, тому що це були мої одні з перших чорнилок, їх було досить легко знайти, тому вони в мене є. Якість досить непогана, мені подобається теж. Але сьогодні ми говоримо про scrapego. Мені оце взагалі малюнок авокадку нагадує, тільки сюди не вистачило жовтенької або коричневої кісточки таку всередину покласти, і буде класно. Ем, горда спаржа. І воно дійсно так відповідає і назві, і вифарбованкам, які у нас є. Далі. Далі це знову Ренесанс. І це вже Ренесансом ми закінчуємо. Це теж різноманітні спецефекти створювала. Це те, що я вам хотіла тут показати. Ну, насправді, як вам такі вифарбованки цікаво дивитись, тому що мені навіть я залипаю в інстаграмі, коли хтось листає от такі вифарбованки, це для мене як магія. І особливо, коли їх можна ось так розкласти, для мене це готові метафоричні картки з різноманітними сюжетами і з різноманітними переливами, абстракція так. Далі, далі ми дивимось. Інколи я підписую кольори, інколи, коли я щось змішую, я вже не підписую і, на жаль, я тоді гублю. Тут я, наприклад, пам'ятаю, що це були взагалі від Марабу у мене фарби, да, це я експериментувалась, гралась з контурами. Це мені захотілося тут затестувати було папір. У мене був новенький папір, і ось таким чином я робила вифарбованки. Це теж американський, здається, якийсь папір. Я зараз його не зможу знайти назву, але теж почала малювати квіти і ось вирішила зупинитись на цій стадії, мені сподобалось. Хотіла більш їх по-іншому потім деталізувати, але чомусь мені цей ефект більше зайшов. Так, це золоте руно на низ, щоб його перемалювати. А далі, оце точно Ренесанс, я пам'ятаю, що була така картина, і мені вона так сподобалася, що я в цій палітрі дуже багато потім малювала і великих картин. Так. Це взагалі мій один із найулюбленіших кольорів, кольорів, це Black Jack. Я не розумію, чому він знову ж випав у мене з цієї вифарбованки, але Black Jack – це взагалі мій топчик. Я ним малювала і з золотом, і з сріблом, і з блискітками, і просто в чистому вигляді, як ви його не розведете, ну це один із най-най-най-найулюбленіших темних у мене кольорів. Він навіть перший іде, ви погляньте, нуль нуль один Black Jack.
У мене нафти, на жаль, немає, я не знаю. Нержавійки теж, на жаль, немає, не знаю. Але от, до речі, у мене таке відчуття, що теж десь якісь мої вифарбованки поділися. Але Blackjack, це я відразу його маю декілька бутилочок, тому що буде класно. Так, мені ось такі ще, бачите, це ось золото. Це, здається, я вже міксувала з паталлю. Да, інколи ось такі неймовірні переливи і кольори. Це срібло. Ну, ви погляньте, ну просто. Я не розумію, чому я цього не виставляю, не показую вам в інстаграмі, тому що це насправді велика частина мого життя, і мені дуже подобається таке створювати. Це мені таку або вулкан, або шкіру. До речі, що вам нагадую, не буду зараз свої асоціації нав'язувати, тому що е, тут я експериментувала і шарувала, і багато чого витворяла. Да? Мені вона, от вона абсолютно не в техніці алкогольних чорнил, тому що тут наміксовано багато всього, але мені вона ну прямо дуже подобається, я тому її лишаю, не, нікуди не подіваю. Далі, це одна із ось таких ще технік, да, коли теж ніжні, ніжні, ніжні переливи. Це, здається, вже не золото паталь, це в скрапего є золото, а є не золото, а є паталь. Там різна пігментація їх. Перламутри також, це, здається, срібло і, можливо, навіть з перламутром. І мені ось як не подивись, так вони змінюють свої положення. Далі, ну, звісно, ось це вже були інші фарби, марабу, здається, і тут були ось такі чарівні блискітки, бачите? З блискітками в деяких марках потрібно обережно, тому, вони, тому що вони дають цікаві такі ефекти. Це я взагалі хотіла собі створити каталог, такий, як мені буде зручно, щоб потім все дивитись. Мені подобається, коли і змішування кольорів підписується. Це самозамішаний колір із різних. Плюс, коли у нас золото підмішується, я вибачаюсь, трішки стомлена. Але я вам обіцяла сьогодні записати відео, тому я обов'язково записую, люблю дотримуватись свого слова. Коли ми підмішуємо золото чи срібло, це теж як пігменти, він теж змінює кольори. Це з карточкою гралась. Теж змінює кольори, і погляньте, нібито теж такі каміння дорогоцінне, його можна навирізувати, зробити з нього картиночки, карточки, але я їх не буду псувати, мені насправді це повноцінні картинки, і я дуже люблю їх роздивлятися самоцільно. Це теж різноманітні штучки такі робила. Ось така робота, бачите, яка цікава теж. Ну, звісно ж, куди без чорного паперу. З чорним папіром у мене тут лишилась тільки одна роботка, хоча таких теж була серія вифарбованок блакитного, білого. Для чорного паперу йдуть окремі фарби із білилками в основі, і я думаю, ви це розумієте, пост окремий про це я теж зроблю. Ну і давайте вже на останок подивимось різноманітні ріпли, різноманітні техніки. Да? Таку картину ви велику у мене вже бачили, це тут малесенька, я її ще на пластику Я взагалі можу дуже багато вам чого, якби камера передавала, ви б зрозуміли, яка неймовірна ось ця картина. Це просто мікс-медіа із алкогольними чорнилами, і це щось із чимось. Це до нашого марафону я малювала. Це оцей Black Jack, про який я кажу. Я їм перемалювала вже теж дуже різноманітні картини, і у мене ще завжди є про запас баночка нової. Дуже обожнюю, і вони виходять дуже класні. Для цієї картини тут і срібло, і блакитний, і жовтий, тут зеленого нічого нема, тут чисто українська така картина, але одне з змішування різноманітних кольорів вона дала такі цікаві ефекти. Знову ж таки, це був якийсь експеримент, щось я тут не дорозмивала, не допрацювала, але мені так сподобались ці переливи, що я навіть нічого не хочу, срібло та блакитний. Ну і ось тут якесь сонечко, щось доріжкою. Ага, це, мабуть, я лендскейпи якісь гралась, малювала, тому виходять ось такі е, цікаві-цікаві спецефекти, так, але ось ці дві, це мої найулюбленіші, і я оці дві роботи вважаю навіть повноцінними картинами для мене. І ось ця мені дуже ще подобається. Ну, взагалі, я всі свої роботи люблю, для мене вони особливі, і я дуже давно шукала нагоди показати вам е, саме ці роботи, саме е, цю частинку моєї творчості, тому що, мені здається, це те, що варто побачити, і мені здається, навіть вам буде дуже-дуже цікаво і пороздивлятися, і подивитися роботи інших людей, якщо ви вже самі знаєте, що таке спиртові чорнилка, і з ними працюєте. Тому творіть. Друзі, якщо у вас лишаються запитання по спиртовим чорнилам, тобто якщо ви десь побачите і забажаєте собі вифарбованку, щоб не робити таку, ви можете сміливо брати, реально кольори тут відповідають. Я це перевіряла ще й поза кадром, я вам скажу так чесно, тому що мені було дуже цікаво. І на основі цієї вифарбованки я тепер докомплектую свої інші, інші коробушки, так? Але пам'ятаємо, що вифарбованки вони не покажуть розтяжок, вони не покажуть змішування і зміну тональності, і зміну кольору при змішуванні з золотом та сріблом. Ну і, звісно ж, ви можете ставити свої різноманітні експерименти. До речі, можете написати, який був саме божевільний ваш експеримент у спиртових чорнилах, мені дуже цікаво. І якщо вам цікаво послухати більше щось про матеріали, не обов'язково, це не реклама бренда, це просто наразі я знаю тільки цей виробник спиртових чорнил в Україні, а мені дуже хочеться підтримувати саме наше, тому я вирішила зняти це відео, показати, що є і наше. Так? І у нас зараз можна знайти Ренесанс, у нас можна знайти мараб... марабу, здається, марабу, такі бутилочки з білими колпачками.
Зараз вилетіла назва з голови, вибачаюсь. Якщо цікаво, я теж можу пофотографувати, зняти вам якісь сторіси для цього всього, щоб ви розуміли. Їх теж можна знайти, але вони божевільно дорогі, а тут ціна якість дуже класна. І насправді якість дуже класна. Мені це подобається. У мене цим вифарбованкам уже два роки, якщо не більше. І бачите, ні колір, нічого не змінилося. Тобто я дуже задоволена результатом, ви можете ще додатково потім свої картини фіксативами покривати. Ну, тобто далі грайтеся, ваша фантазія. І якщо вам ця тема цікава більш глибоко, я можу ще більш глибоко про неї розповісти саме з інструментами, матеріалами і відповіддю на ті запитання, які ви поставите під цим відео. Мені хочеться, щоб нашої комунікації було все більше і більше. Тому, друзі, ставте свої запитання, щоб я знала, на які тематики для вас цікаво знімати відео. Адже у мене дуже багато чого є, але щоб все було цікаво та чесно, пишіть мені, я радо буду відповідати. На цьому все, па-па!